Церква, дорогі брати і сестри, всі присутні. Да, є такий чудовий псалом, как молитвы власть сильна, все їй покориться, і це да і амінь. Пробиває всі кордони, відстань любу, коли ми взиваємо до Господа, і лине всі хмари, і вище хмар доходить. Як колись Андрій Ходосевич казав, щоб вона не доходила тільки до потолка, наша молитва, щоб вона дійшла до Господа вище за хмари. Так треба молитися, щоб вона була гаряча, щоб вона була з вірою і наповнена силою Святого Духа. І хочеться сьогодні сказати псалмом теж таким чудовим: «Дорогие минуты нам Бог даровал, мы увидели братьев, сестер». І там ще такі чудові слова: «А Ісус дорогой с нами быть обещал, дадим Ему в сердце простор». Амінь, амінь. Сьогодні ми зустрілись, друг друга побачили, радіємо, що ми зустрілися, що ми найдені Господом, спасенні, що ми викуплені дорогою ціною кров'ю Ісуса Христа від влади гріха. І ми радіємо, що ми сьогодні, поставивши всю цю суєту повсякденну, прийшли на це місце, щоб прославити в місці Господа, порадіть, воздать Йому славу і хвалу і честь із наших сердець, із наших уст. І хто молитвою, хто віршом, хто проповіддю, хто пенням. І кожен, я думаю, що приніс хтось щось сюди на зібрання, щоб прославити Господа. І це дуже добре, коли ми прославляємо в нашому житті, щоб ми не йшли, як написано в Слові Божому, не являйся пред лице Господнє з пустими руками. Ми повинні щось принести в дар Господу. Хто хоч молитву, хто стихотворення, хто піння і так далі, хто чим може. І все це хай буде для слави Господа. <clears throat> Сьогодні я прочитаю для начала 110-й псалом. Псалом 110, декілька стихів. «Славлю Тебе, Господи, всім серцем моїм, на раді праведних і на зібранні. Великі діла Господні, явні всім, хто їх любить. Діла Його краса й велич, а правда Його пробуває вічно». Сьомий вірш. «Діла рук Його правда і правосуддя, всі накази Його справедливі. Послав він народові своєму визволення, завіт свій поставив навіки. Святе та грізне ім'я Його». Ми повинні про це не забувати, що святе і грізне ім'я Його. Початок премудрості – страх Господній, добрий розум у тих, хто заповіді Його виконує.
Хвала йому на віки вічні. Амінь. Початок мудрості – страх Господній, добрий розум тих, хто заповіді Його виконує. І сьогодні ми будемо говорити про страх Господній. Якщо ми його маємо, слава Господу! Дуже добре, коли в нас є він. І дуже прикро, коли його немає. Є багатько видів страху в світі. Є страх перед війною, чи перед смертю, чи перед якимсь звіром, чи перед чимсь таким страшним. Є, буває в людині страх. Але це все, ці страхи, вони земні, плотські, тілесні. А є страх, який важливіший за всіх їх, і який потрібно мати кожній віруючій душі, кожному християнину повинно у серці мати в житті своєму страх перед Господом. Коли ми маємо перед Господом страх, ми будемо мати і любов до Нього, ми будемо і поважати Господа, ми будемо виконувати Його заповіді, Його волю і поступати по Його слову. І ось Притчі 9:10. Початок мудрості – страх Господній, і пізнання святого – розум. Початок мудрості – страх Господній. Людина в цьому світі, вірніше, багацько людей вважають, що вони мудрі в своїх думках, в своєму воображенні, так одним словом сказати. Але Божа мудрість набагацько вища за людську. І початок мудрості написано страх Господній. От <clears throat> дуже добре, коли людина має цей страх перед Господом. І ось у 18-й псалом, 10 стих. Страх Господній, він чистий, він вічно перебуває. Суди Господні правда, всі вони справедливі. Суди Господні правда, всі вони справедливі. Істинно так. До Коринфян пише апостол Павел <clears throat> такі слова. 2 Коринфян із 5 глави з 11 стишка. Отже, знаючи страх Господній, ми переконуємо людей. Богові же ми відкриті, надіюся, що відкриті і вашому сумлінню. Отже, каже Павло, маючи страх Господній, ми переконуємо людей у чому? В тому, щоб люди не грішили, щоб люди навернулись до Господа, щоб вони оставили свої гріховні шляхи і стали на правильний путь. Отже, знаючи страх Господній, ми переконуємо людей. Богові же ми відкриті. Дай Боже, щоб і ми так поступали в своєму житті.
І ось Іов каже у 28 главі 28 віршем: «І сказав Бог людині: ось страх Господній – це істинна премудрість, і віддаляться від зла розум». Ось страх Господній – це істинна премудрість, і віддаляться від зла розум. Іова 28, 28. Іова 37, 23. Вседержитель, ми не можемо розумом осягнути його. Він великий силою, судом і повнотою правосуддя. Він нікого не гнітить. Тому нехай благоговіють перед ним люди, і нехай тремтить перед ним <clears throat> кожний мудрий серцем, всякий мудрий серцем. Тому нехай благоговіють перед ним люди, і нехай тремтить перед ним, тремтять всі мудрі серцем перед Господом Богом. Ми не можемо розумом збагнути Господа. Тільки коли ми просимо в Господа, Він наповнює нас Його мудрістю, вразумляє нас Словом Його. І хто більше, як кажуть брати, копає, той знаходить ці істочники живої води. Нехай Господь поможе нам і в цей час, щоб наш <clears throat> разум направився більш до слушання Слова Божого і саме головне до виконання його в своєму житті. Єремії <clears throat> 32:40. «І укладу з ними вічний завіт, каже Господь, за яким я не відвернуся від них, щоб чинити їм добро. І страх мій вкладу в їхні серця, щоб вони не відвернулись від мене. І страх мій вкладу в їхні серця, щоб вони не відвернулись від мене». Єремії 32:40. Коли Господь уложить у наше серце цей страх, і ми будемо ходити перед Господом на цьому життєвому шляху, то, я думаю, ми не будемо щось робити того, що не угодне Господу. Бо начало премудрості – це страх Господній. І ось Притчі 2:5. Тоді зрозумієш страх Господній і знайдеш пізнання Бога. Тоді це для юношів там наставлення в притчах у перших главах, там напишеться: син мій, будь мудрий там і виконуй те, і те, і те. І тоді написано: і тоді зрозумієш страх Господній і знайдеш пізнання про Бога або Бога. Притчі 22:4. За смирінням слідує страх Господній, багатство, слава і життя. Коли людина смиряється, то тоді в неї буде і все остальне в її житті. За смирінням слідує страх Господній, багатство, слава і життя.
Псалом 35, 2. Слово грішне в серці безбожного. Через що ми чуємо багацько від людей якісь негативні розмови, чи ругань, чи слова якісь неприятні. Нема страху Божого перед очима Його. Коли в людини нема страху Божого, то людина говорить, що задумає, що не потрібно. Слово грішне в серці безбожного, бо нема страху Божого перед очима Його. Псалом 55, 4 вірш. Коли страх оволодіє мною, я надію покладаю на тебе. Да, бо, як кажуть люди, така поговорка, коли до горя, то й до Бога. Але щоб нам уже до такого не ждать, поки вже це трапиться горе, чи якась хвороба, чи болезнь, чи щось друге, хай Господь від цього відведе і сохранить нас, але щоб не тоді вже прибігати до Господа, коли вже нас страх у горе, тоді я володіє мною, я надію покладаю на тебе, каже Давид у Псалмі 55, 4 віршеві. Притчі 19:23. Страх Господній веде до життя. Хто має його, буде задоволений, і зло не досягне його. Хто має його, буде завжди задоволений, і зло не досягне його. Притчі 8:13. Страх Господній <clears throat> ненавидить зло і одводить від зла. 10:27 теж притчі. Страх Господній днів додає, а літа безбожних скоротяться. От люди зачастую бажають, особливо на якісь іменинах чи на якомусь святі, бажають многі літа чи багатько років, щоб людині прожити. А тут написано, що страх Господній додає днів, а літа безбожних скоротяться. Коли людина йде по правильному шляху по цій землі, виконує волю Божу, поступає по його заповідях, то Господь і продливає дні. І коли живе людина по законам Господнім, коли виконує його накази і повеління, коли людина має страх перед Господом, то вона і поступає мудро в цьому житті і благорозумно. Притчі 14:27. У страху Господньому міцна надія, і синам своїм він сховище. У страху Господньому міцна надія, і синам своїм він міцна надія, він сховище. Сьогодні люди стараються багато від війни, ховаються в убіжища, в бомбосховища, ховаються від війни, від обстрілів. Але тут написано, що страху Господньому міцна надія і захист, і синам своїм він сховище.
І є ще такий теж в притчах у, по-моєму, 19 главі. Ім'я Господа крепкая башня, убігає в нее праведник і безопасен. Убігає в нього праведник у цю башню і безопасний. Тим людям, які бояться війни і ховаються від неї. Ім'я Господа крепка башня. Страх Господній навчає мудрості, а покора предедує славі. Страх Господній навчає мудрості, а покора предшествує славі. 15:33 притчі. І ось багацько в книзі повторення закону говориться і про страх Господній, і про закони, які потрібно виконувати. Сьогодні перший брат говорив уже про з книги Второзаконня з 2 глави, а я прочитаю із 6, з 8 і з 10 виборочно. 6.2, книга повторення закону. «Щоб ти боявся Господа Бога твого і дотримав усіх постанов Його і заповідей Його, які заповідую тобі, і ти, і сини твої, і сини синів твоїх усі дні життя твого, щоб продовжилися дні твої». Оп'ять я про це вже споминав, щоб продлилися дні наші. То ми повинні виконувати, щоб ти боявся Господа Бога твого і дотримав всіх повелінь Його і заповідей Його. І ось нижче. Слухай четвертий вірш. Ізраїлю, Господь Бог наш є Господь єдиний. Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, і всею душею твоєю, і всіма силами твоїми. І нехай будуть слова ці, які я заповідую тобі сьогодні, в серці твоєму. Я думаю, що коли в нас є страх перед Господом, щоб не згрішити, щоб не зробити гріха якогось, отоді <clears throat> буде <clears throat> нам благо і добре в нашому житті. Господній страх – це не той страх, що, як я говорив, страх людський. Страх перед Господом ми повинні мати в тому, щоб не згрішити, не зробити чогось неподобного, то, що Господу не угодне, щоб не зробити того, чого Господь не повелів нам робити. І дуже пригнічувало це Господа і роздражало, і приносило печаль Богові через те, що ізраїльський народ, коли вивів його Господь з Єгипта, показав усі свої сили, всі свої чудеса над єгипетським народом, над Єгиптом, ті казні, які він показав, 10 казнів. І скільки він годив, можна таким словом виразитися, ізраїльському народу приносив йому, його носив, як нянька на руках дитину носить, посилав йому і манну, і перепелу, і воду з скали висікав, і Постоянно Господь чув оцей ропот, оце недовольство, скільки Господь їх благословляв, допомагав їм. І постоянно вони роптали, щось їм усе було не так, чимсь вони були недовольні. І воно дуже роздражало Бога, оцей ропот, оце недовольство постійне. Бува так, можливо, і в нашому житті, що в нас буває якийсь ропот, якесь недовольство, що ми чимсь недовольні, чи що щось нам не так, то нехай Господь нас у цьому виправить і вразумить у цьому. І саме більше Господа роздражало те, що вони преклонялись перед іноземними чужими богами, так, божками у лапках, так називаємо. Коли Мойсей зійшов з гори, і вони зробили собі теля, і давай перед ним співать, танцювати і веселиться одним словом. І як це Бога воно роздражало, і як воно було йому неприємно чуть оце все і дивитися на оце все. І Бог хотів знищити їх за один момент, але начав Мойсей упав і почав просити і умолять Господа Бога, щоб він змилувався над цим народом упертим, непокорним, і, як казав він, і буйним, і неслухняним. Отак буває, к сожалению, і в житті людському, що ми не слухаємо Господа. І ось далі в 6, 12 і 13 вірш. Тоді бережися, щоб не забув ти Господа Бога, і якщо вивів тебе з землі єгипетської, з дому рабства. Господа Бога твого бійся, і йому одному служи, і йому його ім'я клянись. І ось 8 розділ книга повторення закону із 10 вірша. І коли будеш їсти і насичуватися, тоді благословляй Господа Бога твого за добру землю, яку Він дав тобі. Бережи, щоб ти не забув Господа Бога твого, не дотримуючись заповідей Його і законів Його, і постанов Його, які я сьогодні заповідаю тобі. Коли будеш їсти, насичуватися, і побудуєш гарні доми, і будеш жити в них, коли все в тебе буде багато. І Господь каже тоді у 14 вірші, то дивися, щоб не загордилось серце твоє, і не забув ти Господа Бога твого, який вивів тебе з Єгипту землі, з дому рабства. Коли у людини все добре, вона може, Господь знає людські серця, і людина може загордитися. Коли все в неї є, коли вона довольна всім, вона тоді про Бога і забуває, можливо. І от тут опять, коли немає в людини страху перед Господом, в неї може появитися ця гордость.
І забудь про Бога, як тут і сказано, щоб тоді ти не забув про Господа Бога твого, який тебе вивів з дому рабства, коли в тебе всього буде багато, і построїш гарні доми, і будеш жити у них, і всього в тебе буде вдосталь, то дивись, щоб не загордилось, каже, серце твоє, Господь через Мойсея говорить, щоб не забув ти Господа, не виконуючи заповідей Його. І ось <clears throat> 10, 17, 18. Бо Господь Бог наш є Бог богів і владика владик, Бог великий, сильний і страшний, який не дивиться на обличчя і не бере підкупу. Що сьогодні ми чуємо неоднократно за цей підкуп, за ці хабарі, за оце все, за цю корупцію. Але Бог наш, слава Богу, що Він не бере цього підкупу. Він справедливий, Він милосердний, і Він і вірний, і істинний при любих обставинах. І так учить і нас Бог, щоб ми поступали. Який дає суд сироті і вдові, і любить чужинця, і не дає, і дає йому хліб і одяг. І 20-й вірш. Господа Бога твого бійся, і йому одному служи, і його тримайся, і його ім'ям клянись. І його одного тримайся, і бійся, і йому одному служи. І ось ще 13 глава, тут один вірш, 4. За Господом Богом вашим ходіть, і Його бійтеся, і заповідей Його дотримуйте, і голосу Його слухайте, і Йому служіть, і Його тримайтеся. І Йому служіть, і Його тримайтеся. Ось через Мойсея у повторенні законі тут дуже часто і багатько місць є і про страх Господній, і про виконання Його Божої волі, Божих заповідей, і про Божу любов до нас. Тут дуже повчальна книга. І якщо ми більше вникаємо в Слово Боже, коли більш розмишляємо над ним, то тоді несомненно, що в нас не буде місця на якусь гордість чи на якесь, щоб забудь Господа, коли ми Слово Боже частіше вникаємо, читаємо Його, то тоді я надіюся, що не буде времення чи місця в нашому серці для того, щоб якісь худі мислі появились у наших серцях, чи щоб те, що неугодне Господу, щоб який, як написано до євреїв, гіркий корінь возникнув, не проріс у нашому серці і не причинив вреда у нашому житті. Нехай Господь поможе і мені, і кожному з нас в подальшому нашому житті жити згідно Слова Божого, виконувати Його волю, соблюдати Його заповіді. І саме головне, щоб Господь, як ми сьогодні ця тема така, щоб ми мали постійно перед Господом страх. Страх у тому, це не такий страх перед Богом, як людський, щоб його бояться Бога, що він страшний. Ми не в тому повинні мати страх. Ми повинні мати страх, щоб не роздражати Господа, щоб не зробити чогось такого, що йому не угодне, щоб не огорчити у чомусь Господа, Як ми читаємо до Єфесян, і там написано, і не, по-моєму, не роздражайте Господа. Апостол Павло пише в посланні до Єфесян. І щоб ми також і не уклонили серця свого, не дай Бог, до якихось так званих ідолів чи божків у лапках, щоб Бог на нас не розгнівався. Бо коли ми маємо страх перед Господом, ми тоді виконуємо Його волю і Його заповіді, і повеління. І тоді в нас є і любов, і є бажання Його прославляти, і <clears throat> є бажання жити по Слову Його. Нехай Господь у цей час нас поблагословить, і перед нами молитва. Будемо благодарити у першу чергу Господа, що Він продлеває ще нам по великій милості своїй і любві життя, що Він, Господь, милостивий, довготерпеливий і істинний, і справедливий. Нехай Він у цей час почує наші молитви і тихі, і громкі, як ми будемо взивати, і за нашу Україну, щоб Господь послав пробудження, покаяння в нашій Україні, як брати нагадують часто. Тому що Господь бажає, щоб Україна покаялась перед Господом у першу чергу. Багатько людей сьогодні просять, щоб закінчилась швидше війна, щоб мають таке бажання, це по-людськи правильно. Але Господь, я думаю, що бажає саме перше того, щоб Україна покаялась у гріхах перед Господом. А якщо Україна стане на коліна перед Господом і буде мати страх і смиріння перед Ним, то тоді Господь, я думаю, змилується над нами і пошле і мир, і пошле благополуччя, і закінчиться ця війна. Але на все є воля Божа. І коли ми читаємо Слово Боже, то ми ж не читаємо, що буде зелена вулиця, буде все добре, і особливо віруючим, що не буде ні війни, нічого, так, ні болезнів, нічого не буде. Ми читаємо наоборот, що це все буде в останнє время. Коли читаємо Євангелія від Матвія, 24 розділ, то там написано про всі ці події, які в останні часи будуть збуватися. І саме перше Ісус сказав, Христос, у цьому, коли учні запитали, які ж ознаки кінця світу і кончини віку. А Ісус сказав: бережіться, щоб хто не звів вас із істинного путі. Саме перше сказав Господь, що стережіться, щоб хто вас не звів. Бо багацько прийдуть під ім'ям моїм і будуть казати, там Христос, там, чи там, чи там правильно, чи там правильно. Оце те, що люди зачастую уклоняються від істини. І це не угодно Господові, щоб ми держалися крепко за віру євангельську. Нехай Господь поможе мені і кожному з нас в подальшому нашому житті, щоб ми, <clears throat> як ми співаємо такий чудовий псалом, жить для Ісуса, с Ним умирать, лучшую долю можно ли желать? Стоит смиряться, стоит бороться, стоит за это и жизнь всю отдать. Амінь.
Амінь.
Будемо дякувати за все Господу в цей час.